У селі Малий Бобрик Сумського району попрощалися з загиблим захисником Миколою Зінченком. Стали відомі обставини перемовин між українською стороною та представниками російських окупаційних сил за контроль над Конотопом. У Сумській області не відкрили мисливський сезон через війну. 27 вересня ввечері на Сумщині зафіксували два артобстріли російських військових з САУ по території Середино-Будської громади. Травмованих і руйнувань не було, повідомили в Сумській військовій адміністрації. Також близько 22-ї години росіяни відкрили вогонь з гранатометів по території Краснопільської громади. Усього зафіксували 40 влучань, попередньо без жертв та руйнувань. Втрати російських військ станом на 28 вересня. Особовий склад 58 150 осіб, танки 2312 одиниць, бойові броньовані машини 4889 одиниць, 1381 артсистема, 331 реактивна система залпового вогню, 175 засобів протиповітряної оборони, 262 літаки, 989 безпілотних літальних апаратів, 224 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни 3742 одиниці, спеціальна техніка 131 одиниця, 15 кораблів та катерів, збито 242 крилаті ракети. Тут, на вулиці Вигін, у селі Малий Бобрик, приблизно в 30 кілометрах від Сум, народився і провів дитинство Микола Зінченко. У родині був наймолодшою дитиною з чотирьох. Закінчив місцеву початкову школу, потім здобував освіту в НВК сусіднього села Великий Бобрик.
Гарний ученик, патріот з дитинства, сміливий, такий, що не кине друзів своїх у біді ніколи. І те, що він пішов в армію в свій час, і те, що він пішов обороняти своє село, свою батьківщину, це не було дивиною. По-іншому він не міг. Не встиг він завести сім'ю, все було попереду ще. Родина в нього здорова, мама, брати, сестри, племінники. Родина здорова, дружня, хороша.
Коли російські війська почали повномасштабний наступ, Микола, не роздумуючи, пішов спочатку в Краснопільський військкомат, потім поїхав в Сумський. Служив у складі 155-го батальйону першої стрілецької роти і виконував обов'язки в районі сіл Великий Бобрик і Малий Бобрик.
Зарекомендував себе як добрий, порядочний воїн. З перших днів вторгнення Російської Федерації вступив в лави Збройних сил України, в тероборону, достойно виконував всі обов'язки і виявив себе як достойний мужній воїн.
Захищаючи рідну землю Сумщину, підбодрював своїх побратимів для виконання, бо було дуже нелегко в ті перші дні. Зима, сніг, везде вони займалися поставленою задачею. Багато вони виконали завдань по знищенню ворога в ті дні.
Життя воїна обірвалося 16 березня в селі Великий Бобрик під час розвідки та спостереження за ворожими військами, розповідає однокласник і бойовий побратим Миколи. Увесь цей час тривали експертизи, що допомагали встановити особу загиблого.
Там три людини, вони дали, у них був вибір або просто отримати кулю в спину, або прийняти бій. Вони вирішили прийняти бій, вони зробили сміливий поступок. Ну, оскільки орків було дуже багато, вийшло, що їх спалили ну, з гранатомета термічним зарядом. Коля получився в першій кімнаті, він згорів повністю. Двоє людей були контужені і забрані в полон.
Посадили їх на БТР і повезли в напрямку Боромля Тростянця. У них там, наскільки я пам'ятаю, був в Тростянці штаб, і, напевно, їх везли туди. Згодом ми шукали як вже сказали, по Манухі Віталію, була якась інформація, що він в полоні, по Катревичу Олександру не було ніякої інформації. Потім, спустя, там, по-моєму, півтора місяця, вже точно не пам'ятаю, нам навіть 2, наверное, місяці зателефонували з Тростянця і сказали, що знайшли безвісті зниклу людину, і, скоріше за все, це Катревич. В нього були синяки на грудях, тобто його били, у нього була вивихнута челюсть <clears throat> і ключиця, і були постріли, два постріли, якщо не помиляюся, два постріли було в тіло і один в голову.
Після відспівування Миколу Зінченка поховали на місцевому кладовищі Малого Бобрика. Чоловікові було 36 років.
Ми жили на одній вулиці, дуже добра людина він був. Ніколи він ні в чому не відказував, підсобляв завжди. І такий, ну, хороший хлопчик був. З дочкою з моєю дружив він. Приходив у гості до нас.
Селом Малий Бобрик, за словами Олени Левченко, російські військові їздили кілька днів, заходили в місцеві будинки, свою техніку розташовували під її вікнами і радили позначати на парканах, де живуть діти. Потім поїхали до села Великий Бобрик, де зайняли приміщення школи, а в місцевому кафе облаштували власний штаб. Анна Книж, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
За словами заступника Конотопського міського голови Юрія Павлова, вже о 7 ранку 24 лютого російські колони стояли під Конотопом і спробували зайти в місто.
Було, умовно кажучи, три зіткнення. Перший ще на підступах до Конотопу, ну вже от прям в'їзд до міста, і наша 58-ма бригада там їх зустрічала, дала перший бій. На жаль, там одна одиниця, якщо не помиляюсь, була підбита нашої техніки. От вони зупинили на певний час, от може там це якраз було там близько 16:30, да? От. І потім відступили. І другий бій був наш район Воронцова, дві БМП. От, і вони там дали цей другий бій, в якому було знищено вже кілька одиниць техніки російської.
Третій бій, за словами Юрія Павлова, стався на виїзді з Конотопа в напрямку Батурина. Обидві наші БМП, які прикривали відхід своєї 58-ї бригади з міста, були підбиті. Більше українських військових у місті не було, але й окупанти боялися заходити. Але 2 вересня, каже Юрій Павлов, йому подзвонила мати і сказала, що до центру міста приїхали росіяни. Він злякався за єдину жінку, яка була в мерії на той час, і поїхав до міськради.
От, я якраз повертаюсь сюди до міської ради, я бачу, вже тут стоїть БТР, я бачу БТР плюс УАЗ цей Патріот, я бачу, що збираються люди, і зрозумів, що вони, ну, в міській раді. Я відчиняю двері там, і якраз сидить Любов Іванівна, сидить 21, сидить один стоїть. Це був, як він тоді сказав дослівно, я комендант этого региона, мой регион до Нежина. А потім вже було з'ясовано, що це комендант Слобожанщини. Георгій Вікторович Гризлов, він так нам представився.
Як згодом з'ясується, каже Юрій Павлов, до цього Гризлов був комендантом Самарської області і справжнє його прізвище Петрунін.
Він сказав, теперь мы тут новая власть. Мы заинтересованы в сотрудничестве. І на словах, що ми там настроєні сотрудничать, или щось таке, міський голова, так, скочивши руки на стол, поставив, сказав, ні, ніякої співпраці не буде. Я давав присягу на вірність Україні.
Після цього, за словами Юрія Павлова, Петрунін забажав говорити з представником військової адміністрації. Його з'єднали телефоном з начальником управління оборонної роботи Василем Одарченком.
Вони наполягали на тому, що дайте нам можливість зайти в місто, вивісити свої флаги, сфотографуватися. Кажу, про це мова взагалі не йде.
І йому сказав, що в місті люди всі зі зброєю, ви отримаєте жорсткий опір. І на що він сказав, що ну тоді ми будемо вибудовувати свої блокпости на периметрі міста, тобто за межами міста. Коли вони там поставили свої блокпости, то вони були частково знищені пізніше.
Василь Одарченко вважає, що новопризначений росіянами комендант Петрунін блефував. Насправді в нього був вже зовсім інший наказ.
Що вже 2 березня вони зрозуміли, що такої легкої здобичі України не буде, і почалась вже суто військова операція. Тобто поліцейська операція в містах в них була зірвана. А з урахуванням того, що Росгвардія виконує виключно задачі по зачистці міст, вони не навчені воювати, тобто вони отримали наказ відійти. Він, мабуть, раніше ще отримав наказ відходить, але, може, хотів таким чином заробити собі якийсь там орден чи щось таке.
Так того дня конотопчани проводжали делегацію російських переговорників. Після цього міський голова Артем Семеніхін виступив перед зібранням.
Вони нам поставили умови зараз. Якщо ми починаємо супротив, вони розносять місто артилерії. Якщо за, воюємо. Хто за те, щоб воювати? Воювати! Хто за те, щоб воювати?
Вже 29 березня УАЗ з так званим комендантом Слобожанщини підбили українські військові. За інформацією російських ЗМІ, підполковник Георгій Петрунін воював у Чечні і Сирії, а загинув під Конотопом. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко, Сергій Милевський. Новини на Суспільному. Сумщина.
Цього року мисливці залишились без полювання. Оскільки цивільним заборонили відвідувати лісові масиви, тим більше перебувати там зі зброєю, мисливський сезон цього року вирішили взагалі не відкривати.
В связи с военным станом в Украине, то хоть сезон закрытый, ну, на цей рік, то точно. На следующий год там уже будет видно, как, ну, если закончится военный стан, может, и будет. Охотники, это ж, ну, скажем, любительское дело такое. Ну, все, конечно, хотели бы охоты, потому что люди поплатили взносы, готовились к охоте, а, ну, это ж война есть война, что тут ничего не поробишь.
Війна вплинула і на ряд організаційних питань. Зокрема, місцеві організації Товариства мисливців та рибалок досі не продовжили термін оренди мисливських угідь.
Арендуем и полевые угодья, лесовые, и водно-болотные, все угодья.
Що розкажіть?
70, почти 80 тысяч гектар. 26 Июля закончились аренда мисливських угідь. Ну, поскольку война, сессия областной рады ж не проходит. Пока нема. Вот должна быть, кажуть, скоро там. Если продлят нам эту аренду угодий, то значит, будем дальше заниматься.
Крім товариства мисливців та рибалок, власне мисливські угіддя на Ямпільщині має Свеське лісове господарство. Понад 5 тисяч гектар розташовані в Придещанському лісництві. Тут говорять, що головне завдання лісівників – захистити тваринний світ від браконьєрів.
Браконьєри вони, мабуть, були, будуть і є. Це дуже така болюча тема, але в зв'язку з воєнним станом у нас є 6 рейдових бригад, які постійно проводять рейди, ну, з метою, ну, як то кажуть, зменшення браконьєрства. І у нас також і на вихідних інколи бувають рейди, ми рейдуємо, і залучаємо ми з собою працівників поліції в рейди. Ну, як то кажуть, <laughs> всіх піймати, мабуть, неможливо, але стараємося якось контролювати. У нас лісова охорона завжди в лісі, це майстри, це лісівники. Якщо що, хтось дзвонить, ми вже реагуємо, виїжджаємо.
Мисливець Олексій Собакінських займається мисливством з 1976 року. Чоловік розповідає, що заборона на проведення полювання введена вперше за ці роки.
Очень болезненно к этому отнеслись, потому что, получается, в этом году потеряли очень увлекательное, интересное хобби. Я думаю, что большинство охотников должно с пониманием отнестись к этому факту. Вот. Радует только то, что, ну, по всей видимости, станет больше дичи. Вот, значит, в этом году много утки, которая практически не пуганая. Значит, часто люди, которые, значит, ходят в лес за грибами, чаще и чаще встречают, значит, животных. Вот, поэтому в этом есть и свой, хоть и небольшой, но плюс.
Нині на Ямпільщині офіційно зареєстровано майже 300 мисливців. Частина з них поповнили ряди Збройних сил України та територіальної оборони після повномасштабного вторгнення. Олександр Соломко, Сергій Одарченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Всеукраїнський турнір з мініфутболу серед юнаків пам'яті дитячого тренера і капітана футбольного клубу «Нафтовик» Анатолія Слободянюка проводять в Охтирці з 1994 року. У мирний час тут грали юнаки з Сум, Харкова, Полтави. Учасники турніру потім поповнювали команди професіоналів, в тому числі «Динамо Київ», Сергій Рибалка, Денис Антюх. З міркувань безпеки у воєнний час меморіал Слободянюка відбувся без гостей. В Охтирці зібрали 4 команди 9-10-річних хлопців та дівчат і присвоїли їм імена відомих клубів.
Сьогодні в нашому місті Охтирка свято, дитячий турнір, присвячений пам'яті легендарного тренера Міста Охтирки, дитячої спортивної школи Слободенюка Анатолія. В свій час я теж був учнем цього прекрасного вчителя.
Серед почесних гостей турніру правонаступник Слободенюка у «Нафтовику» Сергій Каплун.
Передал повязку, и после него, ну, наверное, лет 6 она была тут, на левой руке.
В Охтирці футбол має багато прихильників і серед дітей, і серед дорослих, каже Сергій Каплун. Тому сімейні династії не рідкість. Платон Каплун вже вивів команду у капітанській пов'язці, як колись робив його дідусь.
Мы сначала выигрывали 4-1, потом нам забили, счет був 5-5, и на последних минутах мы забили і виграли.
Батьки підтримують захоплення дітей. Для родини Шитікових кожне змагання – маленьке свято.
Ми їздимо по всіх турнірах, всі сім'єю, з донькою, з чоловіком.
Наразі в Охтирці збираються відродити команду майстрів. Кожен такий турнір наближає цю мету, говорить в Охтирській федерації футболу. Андрій Міхеєв. Новини на Суспільному. Сумщина.